Чернігівський мікрорайон Бобровиця. Комунальники досі вивозять звідси будівельне сміття. Те, що виносять люди після розборів зруйнованих будинків і початку ремонтів. Обійстя Володимира Ювчика росіяни зруйнували у березні.
Моя сім'я шостого березня ми звідси виїхали вони. Виїхали, будинок ще стояв, ще, ну як, вікна, двері були побиті, але будинок ще стояв. А потім нам позвонили, сказали, що вже будинку немає. Потім вже в квітні, як сюди ми повернулися, як вже вони пішли, сюди повернулися, приїхав, дивлюсь, все розбито, все завалено.
Спочатку родина почала розбирати завали самостійно, потім на допомогу прийшли волонтери.
Розбирали нам волонтери, розбирали десь тиждень, допомагали. Ну, ми до, до цього все з середини з хати вигребли. Об'єми були великі. У нас вже було два поверхи, сто сімдесят сім квадратних метрів за даними Б Т І. Так що тут дуже багато було. Ну, у нас же все дерево було, дерево погоріло, цегла, він був обкладений цеглою.
Вигрібати сміття продовжують і зараз. Його виносять і залишають біля двора, а вже звідти забирають працівники А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Додатково доплачувати за це людям не треба.
Приїжджають, забирають. Вони сказали, що на вулицю вивозьте, що забирають. Ну, а куди ж, сам же не вивезеш.
Будівельне сміття комунальники вивозять на міське сміттєзвалище в мікрорайоні Масани. Як розповів менеджер зі зв'язків із громадськістю А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислав Савенок, за сім місяців комунальне підприємство витратило річний бюджет, бо об'єми великогабаритного сміття після бойових дій збільшилися в три-чотири рази.
І левова частка – це руйнування будинків, особливо приватного сектору. На цьому сміттєзвалищі є і як вивезення цегли там битої із приватних будинків, так і є і з панельних дуже великих будинків.
Такі будівельні відходи не просто зсипають, каже Владислав Савенок. Їх використовують із користю для сміттєзвалища, для укріплення схилів та мощення доріг.
Взимку тут дуже складно, і восени також під час дощів сміттєзвалище як живе, воно рухається і його треба укріплювати. Вчора тільки зробили там невеличкий під'їзд дороги на сміттєзвалище, і сьогодні вже укатали машини, і наші навіть не встигли закінчити цю дорогу, але це будівельне сміття, яке вивозилося з приватного сектору, вже лягло, укріпилося, і машини по ньому сьогодні вже заїжджають.
Наталія Гоман, Роман Репа, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.